Діабет не вирок, а лише особливий спосіб життя. У столичному українському домі до Всесвітнього дня боротьби з недугою провели конференцію з майстер-класами для лікарів і пацієнтів та безкоштовними експрес-аналізами рівню глюкози у крові. Тарас Левченко продовжить.
Під гаслом «Дій сьогодні, щоб змінити завтра» Український дім зібрав у своїх стінах провідних фахівців та сучасні технології з усієї країни. До Всесвітнього дня боротьби з діабетом тут перевіряють та консультують усіх охочих.
Наше завдання – як можна ширше інформувати населення про перші ризики і про перші симптоми діабету. Ви бачите, що є, стоять фармацевтичні компанії, розказують про свою продукцію. Ці кабінки, де сидять лікарі і весь день будуть консультувати хворих безкоштовно.
Відзначили грамотами й тих, хто живе з діабетом понад півстоліття. Олена приймає інсулін з першого року життя, тому переконана, головне в боротьбі з недугою – це самоконтроль і підтримка рідних.
Надо следить за диабетом. Очень заболевание это зависит от социальных условий, от нормальных условий жизни. Нужна, конечно, поддержка родных. Я благодарна тем, кто это сделал. Я считаю, что это правильно так помнить о тех людях, которые долгое время болеют диабетом.
Вже сорок три роки разом проти хвороби борються і в родині Харченків. Чоловік дещо занедужав, тож почесну грамоту замість нього отримує дружина. Зі сльозами на очах розповідає, як одного дня дізнались про діагноз чоловіка, але той, попри знаки долі, не здався.
шістнадцять років так судьба розпорядилась, що він йшов на пішохідному переході і на нього наїхала машина, але вона його не збила, але цей пере... він злякався, і ось п'ятдесят років у нього виявили сахарний діабет як першого типу.
Всі хворі впевнені в одному – діабет важливо виявити якнайраніше. І в цьому мешканцям столиці покликаний допомогти спільний проект К М Д А та столичного благодійного фонду «Діабетик».
С пятнадцатого по восемнадцатое ноября э, прийти э, в в аптеки ка пэ «Фармация». В каждом районе есть такие аптеки, там висят объявления, что будет проводиться такой же ранний скрининг э, диабета у населения с консультацией врача-эндокринолога, с, э, с информационной литературой.
Діабет є хронічною хворобою, і в разі першого типу його розвиток не можна відвернути. Однак діабет другого типу в багатьох випадках можна попередити, саме тому вирішальне значення має раннє діагностування хвороби. Тарас Левченко, Олександр Козуб, телеканал «Київ».